Венздей, обожнюю грати з тобою в ляльки. Ой, здається, зголодніла. Потрібно терміново це виправити. У тебе є ідеї? Ну, звісно, у мене є лялька шефа. Вона зараз же приготує тобі поїсти. І так, розбиваємо яйце на сковорідку. Шеф приготує тобі найкращу страву. Ей, що відбувається? Чому мене трясе? Я не можу керувати собою. Ей, зупиніться. Куди мене принесло? Де я опинилась? Ще я маю ляльку твоєї старшої сестри Дженніфер. Хух, вийшла. Вона теж прийде тебе рятувати. Допоможіть, що зі мною? Де це я? Що ми тут робимо? Ви будете брати участь у кулінарному challenge. Я також разом із вами. Погнали! Тоді давайте почнемо з медового желе. Якщо вже всі готові, то можете починати готувати. Я чекаю на свої смаколики. Добре, тоді давайте почнемо з ньорц. Пересипаємо їх у миску. Ось так. Супер! Далі беремо баночку меду. Заливаємо все-все-все медом. Після цього потрібно перемішати все ложкою. Ретельно, ретельно. Ой! Це рука? Спіймала, чудова робота, Річ. Переливаємо мед у мій казанок. Але це ще далеко не все. Ви мені заважаєте. Додамо слиз гобліна. Так, після маленького павука пару дощових черв'яків. Тепер чекаємо, коли все це приготується. Вау, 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 який аромат! Так, моє желе готове. Фу, як багато диму. А що там приніс Річ? Річ приніс мармеладні очі. Не треба кричати. Вони просто у полуничному варенні. Річ, кидай очі в казанок. Це якраз останній інгредієнт. Чудово, а тепер моя черга. Беремо хуба-бубу, нарізаємо тонкими шарами за допомогою слайсера. Чудово, пересипаємо в миску. Заливаємо все медом. Додамо рожевого блискучого барвника. Перемішуємо. Коли суміш буде готова, то її слід перелити в пляшку.
Наклеїмо етикетку. Все готово. Закриваємо кришкою. І чекаємо, коли спробує наша малеча. Мені потрібно додати трохи зілля до мого казанка. Невдовзі буде реакція. А, так, я зовсім забула роздати вам перед цим парасольки. Зілля так активно вирує, що може трохи розплескатись прямо на вас. Тепер потрібно наповнити пляшку. Готово. Та годі вам. Я не спеціально. Леслі, спробуй. Звісно, я із задоволенням хочу почати із цього рожевого желе. Видавлюємо. Вау, яка краса! До того ж дуже смачно. Я навіть можу надути бульбашку. Крутяк! Мені подобається. А що це за желе? Вау! Тут якесь око. Спробуємо. Ух ти! Я ніколи такого не їла. І останнє желе, воно із ньорцом. Яка краса! Спробуємо. Обожнюю ці цукерки. Мені дуже смачно. Виграла Дженніфер. Складно зупинитись це їсти. Я так і знала, дякую. А тепер зробіть для мене торт. Такий великий та смачний. Торт? Чудова ідея. Ой, а що на мені робить це чудовисько? Це Річ. Він член моєї родини. Прийшов допомагати мені готувати. Тримайте крем. Видавлю на корж. Ну от. Чудовий малюнок, Річ. Це ж череп. Чим ще здивуєш? Річ чудово малює. Оу. Це могила. Здорово. А що ще вмієш? Оу. Павутиння. Відмінно. Ну от. От і зібрали торт. Залишилось покрити його чорним-чорним кремом. Вирівняти допомагає Річ. Ми впорались. Ми молодці. Я теж зібрала торт. А що трапилось з тортом Дженніфер? Щось пішло не за планом. Він зовсім не вийшов. Ну нічого, я впораюсь. Зараз знайду класний лайфхак. Ого! Як круто вигадали, я також зроблю. Обмазуємо кульку. Клас, дякую. Кремом. Так, готово. Який смачний крем.
Так, переходимо до прикрас. Дивіться. Беремо крем і малюємо візерунок на торті. Ось так. Далі додамо прикраси у вигляді ракушок та намистин. Зверху ставимо шоколадний фонтан. Вау! Беремо мед та фанту. Заливаємо мед у фанту. Після цього потрібно залити фанту у фонтан. Класно виглядає. Супер! Ай! Що за жах, Венздей? Це знову твої страшні жарти? Це я зліпила сама з мастики. Додамо щупальця. Прикрасимо рот могильними трояндами. Дякую, Річ. Річ, ей, де ти? Річ, ти мусиш допомагати мені, а не нашим конкурентам. Дякую, Річ. Мені залишилось додати кілька деталей. Вийшов такий милий котик у шапці. Краса. Леслі, спробуй. Чудові торти ви зробили. Я хочу почати із торта з фонтаном. Спробуємо шматочок. Виглядає гарно. Смакота! Мені подобається. А що тут? Торт виглядає так гарно. Давайте спробуємо. На смак він розкішний. А щупальці? О, солодкі. Так, дуже смачно. Наймиліший торт я залишила на сам кінець. Давайте спробуємо. О, я вся у кремі. То це був пранк? Мені таке не подобається. Перемогла Венздей. Я навіть не вагалась. На цей раз приготуйте для мене пасту. Будь ласка. Ну, звісно. Мені потрібна паста. Перекладемо її на тарілку. Тепер беремо моцареллу. Нарізаємо на шматочки. Кладемо на пасту. Зверху кільце маслини. Тепер дістаємо шприц. Він із кров'ю. З чого ти взяла? Він наповнений томатним соусом. Поливаємо пасту соусом. Має бути схоже на справжні очі. Вийшло жахливо гарно. Я вже обсмажила фарш із томатним соусом. Перекладемо його до пасти. Гарно вирівнюємо та формуємо фігуру серця. Чудово, тепер дістаємо іграшки.
У мене тут кілька великих машин і купа маленьких будівельників. Вау, виглядає прикольно. Я навіть вигадала, що зроблю у себе. У мене команда паста чоловічки вийшла. Так мило. Леслі має сподобатись. Спробуй. Ого, ви зробили все так швидко, почнемо з цієї пасти. Так, яка вона на смак? Із сиром. Смачно. А що тут? Спробуємо. Ух ти! Як цікаво. Смакота. А тут їстівні чоловічки з пасти з фрикадельками. Смакота. Але хто ж переміг? Вирішено! Дженніфер! Ура! Це моя перша перемога! Я така щаслива! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!